Друзі, вибило то відео, тому я втратив час, зайшов у нове. Ну і час таки закінчився Майкла, ну і позиція вже не дуже. Що можна сказати по цій партії? Майкл молодець в дебюті, підготувався, не розгубився, як багато КМСів не почав захищати цього пішака слон F3 або навіть G3. Він вірно зіграв кінь F3 за рекомендаціями з моїх книжок. Ну і, звичайно, за чорних тут ще не потрібно віддавати ферзя. Ферзь H3, але і тут позиція в білих абсолютно виграна за рахунок переваги у розвитку. Ідея білих відкривати гру, можливо, слон c4, слон f7, мати мотив при ферзі на h3, слон f7, король f7, кінь g5 шах і кінь б'є h3. Щоб бачити такі речі, такі моменти миттєво, друзі, я рекомендую вам працю зі мною у закритому телеграм-каналі та з іншими учнями школи. Це коштує 5700 тисяч гривень. Ми думали, що цей проект буде існувати там кілька місяців, але він буде працювати до кінця 2025 року. За 5700 гривень відпрацювати багато ідей і деяких дебютних ідей. І ідея проекту досить зівати, зменшити кількість зівків. В деяких учасників проєкту це вже помітно, як це їм допомагає. Хоча ми тільки-тільки стартанули, тільки почали. Дуже вам це рекомендую. Як це замовити? Ну, у описі до відео на Ютубі на каналі Шахи з гроссмейстром Урочистості Різноманіття можна прочитати, перейти за посиланнями, зв'язатися зі мною, замовити і почати ставати сильнішими. Навіть якщо ви любитель, невже вам подобається постійно зівати, зівати, зівати? Невже вам не хочеться стати сильнішим? І мені здається, сума дуже-дуже комфортна. Добре, друзі, продовжуємо. Зараз буде що? Партія номер 11.